Сьогодні я бачила незвичний парад. Можливо, правильніше сказати, марш людей з військово-духовим оркестром. Це було дивно, тому що люди одягнені у зелену уніформу з військовими мотивами, і все це відбувалося у невеликому ошатному німецькому містечку. Колона промарширувала вулицями міста, а потім дійшла до місцевого парку, який розміщений, до речі, на території старовинного замку, і там відбувся гарний концерт, і завершилося все це грандіозним феєрверком. Виявляється, це був стрілецький рух. Хто ж такі стрільці? Раніше в Німеччині це були громадяни, які об'єднувалися для захисту міста, вони тренувалися, а з часом це перестало бути обов'яз-, військовим обов'язком і перетворилося на традицію гарну та клубний рух. І сьогодні це стрілецькі клуби, де люди займаються спортивною стрільбою, зберігають старовинні традиції. На фестивалях вони одягають традиційну форму, шляпи, мундири і влаштовують паради на вулицях міста.